Вітаю, дорогі друзі! Як виникли сучасні материки і океани? Чи завжди вони були на своїх місцях та й залишаться там в майбутньому? Існують різні гіпотези про походження материків і океанів. Найбільш достовірною та аргументованою вважають гіпотезу дрейфу материків Альфреда Вегенера, за якою всі сучасні материки утворилися з єдиного давнього материка – Пангея. Вважається, що майже двісті мільйонів років тому на Землі існував єдиний суперматерик – Пангея. Він включав усі сучасні материки, однак поступово почав розколюватися. Він розколовся на два материки – Лавразію та Гондвану. Материк Лавразія охоплював території сучасної Північної Америки, Гренландії, Європи, Азії і північну частину Атлантичного океану. До складу Гондвани входили значні частини сучасних материків Південної Америки, Африки і Азії, Австралії і, можливо, частина Антарктиди. За наступні мільйони років материки поступово набули сучасних обрисів і розташування, однак вони не припинили свого руху. Для доказу гіпотези хочу навести приклад, що на початку двадцятого століття в Африці та Південній Америці знайшли скелети однакових прісноводних динозаврів, а в кінці шістдесятих років двадцятого століття рештки таких само тварин виявили в Антарктиді. Це беззаперечно свідчить про те, що в минулому ці материки були з'єднані, адже ці прісноводні тварини не могли долати величезні океанічні простори, що розділяють сучасні материки. Також були знайдені рештки сумчастих тварин на всіх материках, що говорить про їхнє вільне пересування просторами давнього суходолу. Нині ж сумчасті тварини збереглися тільки в Австралії та деякі види в Америці. Чи задумувались ви коли-небудь, чому на Землі різна погода? Чому одні тварини та рослини живуть і ростуть на певній місцевості, а в іншій їх немає? Чому моржі не живуть в Африці, а змії в Антарктиді?
Клімат на Землі різний. В одних місцях весь час спекотно, в інших дуже холодно. Десь роками не випадає опадів, а в інших регіонах щодня ллють дощі. Клімат Землі змінюється із широтою, зонами. На планеті виділяють широкі смуги, кожна з яких має певний клімат. Це кліматичні пояси. Розрізняють сім основних кліматичних поясів. Екваторіальний пояс, два помірні, два тропічні та полярні, арктичний та антарктичний. Між основними кліматичними поясами розташовані перехідні – два субекваторіальні, два субтропічні, субарктичний і субантарктичний. Нерівномірний розподіл тепла на планеті призвів до утворення яскраво виражених природних зон, для яких характерний свій унікальний рослинний і тваринний світ. У ході еволюції живі організми змогли пристосуватися до умов існування, які часом бувають досить суворими. Сьогодні ми з вами відвідаємо Київський зоопарк. Зоопарки відіграють значну роль у збереженні біорізноманіття нашої планети, адже саме тут утримуються і розмножуються рідкісні види тварин, для яких створені комфортні умови і можливості для розмноження. Ми з вами зможемо побачити велику кількість тварин, які населяють різні материки нашої планети. Зоопарк населяють найрізноманітніші тварини з різних точок земної кулі. Адже саме тут утримуються і розмножуються рідкісні види тварин, для яких створені комфортні умови й можливості для розмноження. Це своєрідний Ноїв ковчег планети, резервний генофонд. Адже якщо вони вимруть у природі, проте якась частина їх залишиться у колекціях зоопарків, у людства буде шанс зберегти їх і для нащадків. Крім того, повернути цих тварин у природу. Природний ареал сіамангу – це передгір'я та гірський хребет Барісан на острові Суматра, Індонезія, гори Малайського півострова, Малайзія та невелика територія на півночі Малайського півострова, Таїланд. Сіаманги мешкають у тропічних вічнозелених та листяних лісах, рідко зустрічаються в болотистих місцевостях. Статус виду у Червоному списку Міжнародного союзу охорони природи – зникаючий. Вухата сова – це дуже поширений птах в Європі, Азії, Північній Америці та на півночі Африки. Головною особливістю цього виду є наявність вух з пір'я, які стають дибки в момент занепокоєння. Золотий фазан – птах роду коміркових фазанів, один з найяскравіших представників родини фазанові. Батьківщиною цього красивого птаха є Західний Китай.
Павич звичайний – один з найвідоміших курячих птахів. Великі розміри та пишний хвіст, характерний для самців, надали павичу звичайному слави найгарнішого птаха серед курячих. Павич звичайний поширений на півострові Індостан та Шрі-Ланці. Там він заселяє ліси із заростями кущів та невеликими джерелами води. Чорний гриф – осідлий птах гір Європи, Середньої та Передньої Азії, Північної Африки. З висоти, на якій грифа не видно оком, він здатний до дрібних подробиць добре бачити, що відбувається на землі. Таким чином, гриф може спостерігати за величезними територіями, швидко знаходячи загиблих тварин. Він має міжнародний статус, близький до загрозливого. Білоголовий сип – один з найвідоміших падальників Європи та Азії. Можна зустріти цього птаха і на південному березі Середземного моря, у Північній Африці. Це осідлий, переважно гірський птах. Має міжнародний статус «найменша загроза», але занесений до Червоної книги України та до Конвенції з міжнародної торгівлі вимираючими видами дикої фауни і флори. Біотоп африканського лева – савана, територія з густим трав'янистим покривом та поодинокими могутніми деревами або кущами, що займає субекваторіальний пояс африканського континенту. У левів яскраво виражений статевий диморфізм. Самці відрізняються від самок наявністю великої гриви. Леви – єдині представники великих котячих, які живуть родинами, прайдами, до якого входять кілька самців, в основному один або два, та декілька самок, в середньому сім-вісім, та їх потомство. За останніми науковими даними, у природі залишилось приблизно від двадцяти трьох до сорока тисяч особин левів. Лев внесений до Червоного списку Міжнародного союзу охорони природи до категорії «уразливий». Гієна смугаста має досить великий, хоч і фрагментований ареал. Це Північна та Північно-Східна Африка, Близький Схід, Аравійський півострів, Центральна Азія та Індія. Населяє посушливі горбисті регіони, вкриті чагарниками. Для лігва обирає скелясті пагорби, яри та щілини, також зустрічається у відкритих ділянках саван. Смугасті гієни зазвичай одиночні тварини, але мають певну соціальну організацію. Вони харчуються окремо і рідко зустрічаються у групах. Однак деколи об'єднуються в невеликі сімейні групи в лігві. Що найбільше загрожує смугастим гієнам? Це конфлікт людина-гієна, зокрема в регіонах, де активно розвивається скотарство, та втрата природних ареалів проживання.
Тигр зустрічається в досить різних біотопах – від тропічних вічнозелених і листяних лісів Південної та Південно-Східної Азії до хвойних, чагарникових і березових лісів Далекого Сходу. Проживають як в низинних регіонах, наприклад, болотних лісах острова Суматра, так і в сухих висотних районах Бутану, де тигри були зафіксовані на висоті до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Найдавніші палеонтологічні рештки віком приблизно два мільйони років були знайдені в Китаї та на острові Ява, Індонезія. Горили, хоч і найбільші, але дуже миролюбні примати. Вони поділяються на два види – рівнинна та гірська. Усі горили – вегетаріанці, а основна їжа – фрукти, насіння, листя та невелика кількість комах. У кожної горили унікальні відбитки носа та пальців. Горили дуже схожі на людину, адже Д Н К людини і горили співпадає на дев'яносто вісім і три відсотки. Горили мають надзвичайно розвинений інтелект. У окремих особин ай к'ю може сягати дев'яноста п'яти. Середні показники ай к'ю для людини – сто. Завдяки розвиненому інтелекту горили можуть вивчати людську мову жестів, а от спілкуватись словесно їм не дозволяють особливості голосового апарату. Капібара – найбільший гризун з тих, що існують зараз на планеті. Вони сягають шістдесят сантиметрів у висоту і можуть бути більше метра завдовжки. Інша назва цих тварин – водосвинки, і, як можна здогадатись, ці тварини люблять воду. Будова тіла добре пристосована до життя у воді, між пальцями є перетинки, а вуха і очі знаходяться на верхній частині голови, щоб залишатись над водою, коли тварина плаває. Капібара трапляється на берегах різноманітних водойм в тропічних і помірних частинах Південної Америки, на схід від Анд, від Колумбії до Уругваю і північного сходу Аргентини. Гуанако – дикий предок альпак. В природі їх можна зустріти в пампасах і високогір'ї Анд на висоті чотири тисячі метрів над рівнем моря, на території Аргентини, Болівії, Перу, Чилі. Тварини гарно пристосовані до життя на відкритих місцях, наприклад, здатні розвивати швидкість до п'ятдесяти шести кілометрів за годину. Сітчаста жирафа поширена у Сомалі, Південній Ефіопії та Північній Кенії. Дорослі особини не мають природних ворогів, окрім людини. Молоді тварини уразливі для атак левів, гієн, леопардів та диких собак. Жирафи спроможні ударити ратицями досить сильно, аби переламати кістки леву чи гієні.
Антилопа нільгау – найбільша антилопа Азії. Харчуються гілками дерев. Для цього можуть ставати на задні ноги, що нетипово для антилоп. На водопійці антилопи ходять рідко, задовольняючи потреби у воді поїданням рослинної їжі. Індійський слон зазвичай живе у лісах. Перевагу надає світлим лісам із густим бамбуковим підліском. Але зі зникненням у всій Азії лісів і зменшенням середовища проживання зникають і слони. Природоохоронний статус в Червоному списку Міжнародного союзу охорони природи зникаючий. Зебра Гранта має характерні для підроду темні смуги. Для цього виду характерною ознакою є вертикальні смуги на передніх та горизонтальні смуги на задніх ногах. В дикій природі поширені в Східній та Південній Африці, на території Конго, Танзанії, Кенії, Замбії. Харчуються трав'янистою рослинністю, гілками, корою та листям кущів на африканських рівнинах. Активні вдень. Через незаконне полювання на зебр заради отримання шкіри зебри Гранта мають статус майже під загрозою в Червоному списку Міжнародного союзу охорони природи. Природній ареал єнота полоскуна – це Північна Америка, за винятком частини скелястих гір та пустель, та Центральна Америка до Північної Панами. Вони були завезені в деякі райони Азії та Європи і швидко поширились на цих територіях. Єнот-полоскун досить поширений і має здатність пристосовуватись до людського середовища, в зв'язку з чим його популяція, ймовірно, буде збільшуватися, особливо в приміських районах. Ареал бурого ведмедя найбільший серед усіх видів ведмедів у світі. Вони зустрічаються у локалізованих популяціях у Східній та Західній Європі, у Північній Азії, частинах Гімалайських гір та на острові Хоккайдо в Японії. У Північній Америці бурі ведмеді зустрічаються на заході Канади, на Алясці, а також С Ш А, у штатах Вайомінг, Монтана, Айдахо, Вашингтон. Бурі ведмеді проживають у різних природних середовищах – від високогірних лісів до відкритих лук та узбереж. В Україні вид зберігся лише в регіоні Карпат, чисельність його не перевищує триста особин. Уссурійський білогрудий ведмідь – це підвид білогрудого гімалайського ведмедя. Назва походить від річки Уссурі на Далекому Сході, поширений у Південному Сибіру, Північно-Східному Китаї та на Корейському півострові. Ці ведмеді – одиночні тварини. Вважається, що вони надзвичайно агресивні по відношенню до людей. Взимку впадають у сплячку, яку проводять у барлозі. Тривалість життя двадцять п'ять-тридцять років.
Двогорбі верблюди – одомашнені тварини, яких використовують як домашню худобу в Азії. Популяції диких двогорбих верблюдів налічують близько кілька сотень особин, які зустрічаються лише у важкодоступних регіонах Монголії та Китаю, і їх стан збережності є сумнівним, незважаючи на заходи з охорони. Основною причиною скорочення кількості диких двогорбих верблюдів є освоєння людьми оаз, через що тварини втрачають доступ до води. Гібони – людиноподібні мавпи, що займають четверту сходинку за ступенем спорідненості з людиною після шимпанзе, орангутангів та горил. Родина гібонових налічує одинадцять видів. Сріблястий гібон – один з найрідкісніших. Вид зустрічається лише на острові Ява, Індонезія. Крокодиловий кайман – досить велика рептилія. Кайман поширений у Центральній та Південній Америці. Його можна зустріти у річках тропічної та субтропічної частини континенту, а також на деяких островах Карибського моря. Спосіб життя напівводний, хижак підстерігає здобич у воді.
На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!